Кожним днем зростає інтерес багатьох людей до нашої історії. Храмове свято і збирали велику раду, на якій обирали отамана та проводили посвяту в козаки.
Мов чудовий самоцвіт, повний блиску, принади, горить слава давніх літ, днів надії і розради.
Що
Хвилину, може, декому в серце закрадеться думка, чи не пора, мовляв, нам сказати: не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно. Немає більшої помилки, коли б хто з нас так подумав. Чи ми своєю боротьбою здобули для України що-небудь? Так, боротьбою, упертою, безкомпромісною, ми показали світові, що Україна є, що її народ живе і бореться за своє право, за свою свободу і державну незалежність.
Оголосили, що героїчні вийдіть зі строю, вийшло кілька чоловік. Потім
Благодаттю і милосердям свого чоловіколюбства, нехай благословить цей пам'ятний знак в честь 47 воїнів-захисників України. Бо ти милосердний і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас.